Hej allihopa! Всім привіт! З вами Настя Єрмашова. Я вітаю вас на каналі Smultron svenska. А також я дуже рада оголосити перше відео нової рубрики «Шведська для початківців». Відео виходитимуть на каналі щотижня, і з кожним новим невеличким відеоуроком ми будемо допомагати вам наближатися до шведської культури, а також швидше адаптуватися в суспільстві. Тож, для того, щоб не пропустити нове відео, обов'язково прямо зараз підписуйтеся на сторінку. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити декільком варіантам питання «Як справи?». Розглянемо, які варіанти підходять для яких саме ситуацій. Також поговоримо про правильні відповіді на ці питання, а там не все так просто, як це зазвичай і буває в шведській. <laughs> Жартую, але винятків дійсно багато, тож все проговоримо, все розкладемо по поличках, мовити. І також навчимося перепитувати. Говорити, да, ставити питання як справи, відповідати, а також перепитувати, запитувати, а в тебе, а у вас. Тож, пропоную починати. І наша з вами перша питальна фраза Hur är läget? Hur är läget? Як справи? Розмовний простий варіант, який може бути скорочений до простого läget. Тобто просто вимовляємо слово läget з питальною інтонацією. Läget можна дослівно перекласти як розклад. Тобто дослівно як як там розклад. Але дослівно ми вчимося не перекладати, тож фраза hur är läget, ще раз, як справи. Переходимо до другого варіанту hur mår du? Hur mår du? Як ти почуваєшся? Ви могли вже чути цей варіант, але тут не все так просто. Давайте розбиратися. Звертаємося до значення слова mår. Mår – почуватися, почуватися найчастіше фізично, або почуватися морально, мати якісь моральні переживання. Так от, питання hur mår du є дуже-дуже особистим. Для того, щоб його поставити людині, ми маємо вже мати якийсь попередній контакт. Нам, наприклад, розповіли, там, да, хтось нам говорив, що захворів. І під час наступної зустрічі ми можемо поставити питання «Hur mår du?» Як ти себе почуваєш? Воно буде доречним, людина вже відкрилася, вже поділилася з нами своїм самопочуттям. Або ж це питання зазвичай ставлять ем, родичам похилого віку, коли питання про самопочуття дійсно є актуальним. Ставити це питання колегам по роботі щоранку або там не мало знайомим людям буде дуже дивно, тому що людина ще до вас лише звикає, а у шведів цей процес звикання досить довгий, тобто ніхто так одразу там не відкривається, не починає розповідати, як він спав, а можливо там сусід хропів, <laughs> там і, не знаю, півні розбудили. То цього вам зазвичай не розкажуть, тому питання «Hur mår du?» ним краще не зловживати. Лише коли це доречно, коли дійсно хочете поговорити відверто, коли людина до вас відкрита. Якщо е, ви бачите, що питання не пасує, то краще звертаємося до першого варіанту «Hur är läget?» Ідемо далі. Третій варіант «Hur är allt med dig?» Дослівно, як твоє все, як твої справи, як тут у тебе. Hur är allt med dig? Четвертий варіант, дуже схожий на попередній, але тут ми вже е, додаємо такий натяк на ту, на ту відповідь, яку хочемо почути. Замість питання «як» ми перепитуємо, чи все добре. Так, вже відповідь буде так або ні. Är allt bra med dig? Чи все з тобою добре? Är allt bra med dig? Слово allt тут можна замінити на det, воно, це. Чи це з тобою добре, дослівно. Är det bra med dig? Är allt bra med dig? Är det bra med dig? П'ятий варіант дуже короткий. Allt bra? Все добре. Allt bra? Ну, ви здогадуєтеся, на питання allt bra, скоріш за все, ви просто дасте відповідь «ja». Так? Так. Якщо м- розмова не передбачає, що ви там зараз будете дійсно ділитися там якимось особистим, то allt bra, ja, так. Так, все добре. Останній варіант, який ми сьогодні розглянемо, буде доволі дивним. Дивіться, виглядає він ось так. Hur står det till? У швидкій мові може бути Hur står det till?
Ви чуєте звук Ш на сполученні ер ес, hur står, hur står, står det, R D, D. Hur står det till? Давайте ще раз потренуємося. Hur står det till? Дослівно можна перекласти, але все одно не буде нічого зрозуміло. Står – стояти, hur står det till – як воно там стоїть. Дивно, забуваємо. Hur står det till – це офіційний варіант питання «як справи?». Що я маю на увазі, говорячи офіційний? Це той варіант, який вживається, коли питання «як справи» є лише частиною вічливості. Так? Тобто це питання ставиться виключно для вічливості. Тобто на це питання вже щиро, точно відповідати не треба. На питання «Hur står det till?» Є один, от є одна відповідь, ми її трошечки далі подивимося, це буде добре, все добре, дякую. Так, все добре, дякую, єдиний можливий варіант для hur står det till. Hur står det till – це ділові зустрічі, наприклад, де на початку зустрічі треба трошечки розслабити обстановку і м- позапитувати всіх, я, як там ваші справи. Hur står det till? Hur står det till – це питання до дуже-дуже мало знайомої людини, з якою ви не, знайом... не знаходитеся в дружніх відносинах, а просто от ви м- там знаходитесь в одній кімнаті, треба розрядити обстановку, чимось заповнити паузу, і виникає звідси питання hur står det till? Тобто дуже швидко, перед тим, як переходити до відповідей, давайте розберемося. У нас є форми, які розмовні, найбільш часто вживані. Це hur är läget, як справи, hur mår du, як ти почуваєшся, але це питання має бути доречним. Allt bra, чи все добре? Är allt bra med dig? Чи все з тобою добре? Är det bra med dig? Uh, hur är allt med dig? Як твоє все? І є ось цей варіант hur står det till, який ми поки що так ховаємо на поличку подалі, але принаймні розуміємо, що він означає. Якщо ви знаєте інші варіанти питань «як справи», або вам здається, що ви знаєте <laughs> варіант, який можна застосовувати, але не впевнені, пишіть свої варіанти в коментарях, розберемо. Я дякую вам за сьогодні і чекаю вас вже наступного тижня. Не забувайте ставити палець вгору, писати коментарі і підписуватися на канал. Vi ses! Hej då!